Так, всім привіт. Сьогодні ми оглядаємо і демонструємо новинку продукції компанії Пірософт, які вже довший час нас радують піротехнічними засобами, які використовують в страйкболі та різних навчаннях, тактичних іграх. Значить, сьогодні це в нас Піро-ф1 з активною чекою. Є інструкція по використанню, все доступно написано. Ось така. Значить, як вона працює? Тримаємо пальцями спускову скобу, віджимаємо вусики, знімаємо кільце і поки ми тримаємо, вона не ініціюється. Як тільки ми відпускаємо, іде відлік і відбувається вибух. Зробимо повторний пуск. Розжимаємо вусики, висмикуємо кільце, тримаємо. Поки ми тримаємо, вона не буде ініціюватися. Тільки відпускаємо, пішов відлік. Дуже корисна річ. Кидай.
Не зірветься.
Не зірветься.